Привіт всім! Ось, ось зацвіте сонях. В нас вже почали з'являтись перші маяки. Зараз ось тут десь, отут, буде вспливашечка, побачите, там якість не дуже, бо далеко в полі, але вже ось-ось на старті. Але це не значить, що коли зацвіте поле, бджоли одразу почнуть брати з нього мед. Тобто сонях повинен почати видавати. До цього моменту від перших маяків, залежить від сортів, від погоди, ну, у нас в середньому десь пройде тиждень. Як підготувати пасіку до взятку з соняха? Що треба зробити, коли це треба зробити, якщо у вас ще на це залишилось час по вашій області, я думаю, буде інформація ця корисна. Тож давайте розбиратися, що треба зробити з бджолами, щоб підготувати пасіку до взятку з соняху. Перше, що треба зробити правильно, це подбати про те, щоб у ваших бджіл вистачило корму до початку взятку з соняху. Зазвичай це проблема номер два після кліща. Але з кліщем треба боротися на протязі всього сезону, а ось стосовно загодівлі і взагалі контролю кормів перед головним взятком, це проблема номер один. Як роблю я? Я не повчаю когось, як треба робити, я розповідаю, як роблю я. В цьому сезоні він дуже складний. Я давав бджолам цукровий сироп та медову ситу. Коли залишалася медова сита, давали медову ситу, коли ні, давали цукровий сироп. В якій пропорції це все відбувалося? Один до півтора я робив цукровий сироп, якими об'ємами загодовував. Якщо б в мене були годівниці на мої вулики, то я б давав таким чином. Я би дав би літри по три, по чотири одразу і забув би за це. Так як в мене годівниць немає, мені прийшлось деяким сім'ям слабеньким давати по пів літри кожен день, деяким сім'ям, хто сильніше, давати по літрі кожен день. На сьогоднішній день вийшла така ситуація, що бджоли отримали десь три-три з половиною літри цукрового сиропу, ну там трішки медової сити. Таким чином, в них вже є та кількість меду, яка буде достатня для того, щоб вигодовувати правильно личинку, щоб личинка не голодала, і для свого комфортного існування. В цукровий сироп я давав його не чистим, тобто не завжди чистим. Я давав, додавав різні домішки. Які домішки я додавав? По-перше, я зробив їм курс трьохкратний Апівіт плюс бе дванадцять. Ось зараз буде вспливашечка, як він виглядає. Це дуже класна штука. В цьому році я його протестував.
Мені дуже сподобав, сподобався він ще по весні, то можу порадити. Далі я давав їм апіфіт. Ось тут теж буде спливашечка. Як правильно давати препарати, є інструкція, будь ласка, ознайомлюйтесь. Отже, вирішили, треба, щоб у бджіл був корм, контролюйте це. Далі. Кліщ варроа. Ми зробили декілька обробіток різними препаратами. Перша обробітка частини пасіки була тимолом. Тимол не зайшов. Друга обробітка була щавельною кислотою всіх. Ну, на першій так само ми дали щавельку якійсь частині сімей. Щодо кліща, ситуації з кліщем в мене на пасіці. В мене на пасіці ситуація з кліщем дуже добра. Не побоюсь цього слова, тому що щавелька, там, де стояв тимол, деякі сім'ї якось при тимолі осипалось там один-два кліща, так і при щавельки осипалось один-два кліща. Варроа-тест був чудовий, два-три кліща, тобто це, як на мене, дуже добре. Там, де бджоли була ситуація з кліщем гірша, а таких десь з десять сімей на всій пасіці, там осип в перший день був тридцять, там двадцять вісім кліщів, двадцять п'ять кліщів, ось так. І вони сипались на протязі п'яти днів. Через п'ять днів ми ще раз дали всім бджолам, обробили їх щавелькою, і там, де сипався от капітально кліщ, він продовжив, продовжив сипатись. Там, де з кліщем було все більш-менш, там він взагалі перестав сипатись. Ну там один кліщ, там два кліща, це, це не про що. Багато зараз є приколів щодо мурашинки в спреях. Я не користувався, не буду нічого казати не хорошого, не поганого, але скажу одне. Вченими доведено, що при використанні мурашинки знижується яйцекладка матки. А там далі вирішуєте. Хочете, не хочете. Да, з однієї сторони ви приберете всього кліща, якщо хороший той спрей, все супер. З іншої, з іншої сторони яйцекладка матки впаде. А там з двох зол обирайте, яке вам найменше. Наявна сушнина та вощина зараз, під час головного взятку. Ідеально, коли у вас сушнина, да, куди збирати мед. Так як в мене пасіка відновлюється, в мене немає тої достатньої кількості сушнини, то я буду ставити таким чином. Тобто восьмирамкові вулики, шість рамок ставиться сушнина, дві вощини. Далі, коли бджоли відтягують магазин, мені прийдеться їх качати. Якщо я їм поставлю одразу вощину під низ, а той мед підніму нагору, вони почнуть так, вони почнуть її забудовувати, ту вощину, але я втрачу багато часу, щоб взяти той мед. Що буду робити я? Я буду забирати рамки, ставити вощину, качати рамки, привозити назад, роздавати вощину, забирати. Ну там, якщо ті дві рамки вони з вощиною відтягнули, ми їх залишимо. Таким чином будемо поновлювати запас вощини. Тобто будемо качати. Якби в мене було багато сушнини, я би ставив сушнину, набрали меду, підняли нагору, під низ сушнину і так далі. Тобто працюємо магазинами. Так як в мене немає такої кількості сушнини, Будемо робити таким чином. Тобто повинні бути готові магазини та рамки. Зараз дуже велика кількість азіатського кліща, який вже потрапив на е, терени наших е, областей, тому е, з ним дуже велика проблема. Ми з кліщом почали боротися з весни на цьому точку. Чому? Тому що треба було задушити маток цих шершнів. Тому е, ми ставили пляшки з пивом, вони туди успішно ловилися. І зараз, як ви бачите, нічого цих вертольотів, гвинтокрилів, у, такого немає. Тобто якісь поодинокі шершні є, але знову ж таки стоять пляшки, вони в них ловляться. Це не та ситуація, що була в тому році, що одна пасіка знайомого, яка тут залишилась, шершні та оси її капітально побили. В цьому році, слава Богу, не так, тому що ми почали їх вчасно витравлювати. П'ятий пункт – це у вас повинно бути готове місце під відкачку меду, щоб все вже було готове, ви привезли і одразу качаєте. Знову ж таки, в цьому році в мене на пасіці ситуація з цим краще. Я отримав грант, маю класну медогонку, зробив е, спеціальний розпечаточний стіл. Ось тут буде зараз відео, де як це все виглядає, будь ласка, подивіться. Тобто у вас повинна бути тара, у вас повинно бути робоче місце. Наступний крок – це те, де ви будете зберігати сушнину після відкачки. Ви будете її давати бджолам потім на осушку, чи ви будете її складати вже в сотосховище. Як робив я? Про це вийде окреме відео, як правильно зробити, зберегти сушнину в ось таких кустарних умовах, наприклад, як в мене. В тому році показав результат, що сто відсотків зберіглася сушнина. сто відсотків. Тобто жодної рамки я не викинув навесні. Тобто спосіб робочий, спосіб працює, він дуже простий. Про нього я зніму окреме відео вже ближче до кінця сезону покажу. Ще один момент – це у вас повинні бути контрольні ваги на пасіці. Так, зараз теж вони коштують нормальних грошей, але можна знайти контрольні ваги. Контрольні ваги, бажано мати їх двоє, це в ідеальному випадку, на сильну сім'ю, на слабеньку сім'ю. В мене зараз одні ваги, вони стоять на середній сім'ї для того, щоб я мог контролювати процес, чи йде взяток, не йде і який він. В ідеалі слаба, сильна сім'я, де ви можете знати мінімум, максимум приносу. Е, Ваги повинні бути, це ваш контроль. Щодо кліща, як зараз тільки почнеться взяток, я поставлю їм пластини. Але пластини не з флуметрином, амітразом. Так, поставлю пластини їм еко. Еко-пластини я використовую вже другий рік, мені вони подобаються, бівеловські пластини. Пластини чудові, пластини сподобалися, кліщ від них сипеться, тобто я ставив планшетки, ставив на весні чисто ті пластини, кліщ підсипається, що ще треба? Кліщ не мре, він просто зсипається. Так як в мене сітчата доня, мені ці пластини підходять. Вони потрібні для того, щоб після закінчення взятку в вуликах була контрольована ситуація з кліщем перед наступним поставкою вже пластин, там, на прикладі, на флуметрин. То пластинки ми їм обов'язково поставимо. Ну і наостанок, я хочу побажати всім вдалого медозбору. Дуже важкий рік в бджільництві, дуже велика кількість проблем. Ось ми на собі проблему таку, як потрави, вже відчули. Дуже складний рік, але треба не вішати руки, треба працювати далі, ще більше, краще, потужніше. Тому так і будемо робити, будемо працювати. Не забувайте про воду, не забувайте контролювати кліща на пасіці. Напишіть, як ситуація у вас на поточний момент по областям, чи спека дошкуляє, чи не дошкуляє, чи є можливість бджолам брати щось, якийсь взяток, можливо, йде підтримуючи в природі. Буде цікаво. Якщо ви напишете про це в коментарях, буду вам вдячний. Це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.